На цьому відео, яке зняли чернігівці, на парковці міського палацу культури з вантажівок людям роздають продуктові пакети з символікою політичної партії «Наш край» та від фонду нардепа від цієї політсили Сергія Шахова. Нардеп цю інформацію підтвердив, але стверджує, що з виборами за двісті шостим округом це не пов'язано.
Я був особисто в Чернігові, повністю звозили волонтерів нашого краю, політичної сили «Наш край», фонду нашого краю також. А я є головою фонду Шахова і головою практично політичної сили «Наш край». Політичних заяв, ще раз хочу уточнити вам, ніяких політичних заяв на цьому закладі не було. Закликання до голосування, закликання навпаки, я говорив, слава Богу, що сьогодні немає ніяких виборів. А якщо були якісь вибори, то нас би точно не допустили проводити такі заходи перед Новим роком.
За словами Шахова, «Наш край» з кандидатом по двісті шостому округу ще не визначився. Цю інформацію підтвердив і його однопартієць Борис Приходько.
Я думаю, що коли закінчаться новорічні свята, десятого понеділок буде, то зустрінемося, порозмовляємо, чи є сенс виходити на передвиборчі перегони, чи немає. Треба зробити соціологію. З кандидатами якби нема проблем. Чи є доцільність участь? Тут основне питання в цьому.
Два тижні тому до редакції Суспільного звернулися жителі Новоселівки, що під Черніговом йде підкуп виборців в приміщенні громадської бібліотеки. Туди дванадцятого грудня звезли секонд-хенд та брошури із зображенням секретаря Чернігівської міськради Олександра Ломаки. Люди, які прийшли в бібліотеку, говорити на камеру відмовилися. Ломако цю ситуацію прокоментував так.
Я не був на Новоселівці, я нічого не привозив. Я знаю, що працює благодійний фонд «Поліський оберіг», і вони в рамках програми «Руки допомоги» працюють по області, по Чернігівському району, але я на вихідних на Новоселівці не був і нічого туди не привозив.
Сам Ломако за десять днів після цього коментаря став координатором благодійного фонду «Поліський оберіг». Його десять років тому заснував міський голова Чернігова Владислав Атрошенко. І через цей фонд у дві тисячі п'ятнадцятому році на виборах міського голови роздавали гроші за підтримку Атрошенка у другому турі, що визнав і сам він.
Абсолютно не соромно. Чому? Тому що це рішення приймалось дійсно складно, але це не була сітка підкупу, і гроші не давалися за голос.
Як розповів керівник обласного осередку Комітету виборців України Володимир Андрійченко, роздача секонд-хенду свідчить про підготовку Олександра Ломака до виборів за двісті шостим округом.
Дещо дивно виглядає той момент, що секретар Чернігівської міської ради надає матеріальну допомогу жителям інших громад, які не є в його юрисдикції, тобто не мешканцям міста Чернігова, але відповідно ці люди є мешканцями і виборцями саме двісті шостого виборчого округу. Тобто фактично можемо говорити про те, що Секретар міської ради націлився на вибори в двісті шостому окрузі і таким чином намагається схилити до себе прихильність виборців двісті шостого виборчого округу.
За словами Володимира Андрійченка, поки не стартувала виборча кампанія, такі дії політичних сил законні.
Якщо дивитися букві закону, то старт виборчої кампанії в двісті шостому виборчому округу розпочинається двадцять шостого січня. Тобто фактично закон про вибори починає діяти в двісті шостому окрузі з двадцять шостого січня, і всі будь-які дії, які будуть чинити потенційні кандидати до цієї дати, є правомірними і не підпадають під дію саме виборчого кодексу, тобто роздача продуктових наборів або надання якоїсь іншої матеріальної і нематеріальної вигоди виборцям не є порушенням і не можна вважати підкупом виборців.
Нагадаємо, до двісті шостого округу входить частина Новозаводського району Чернігова, Чернігівський район у старих межах та колишній Ріпкинський. Поки офіційно кандидати на вибори за двісті шостим не зареєструвалися. Гордій Єрмак, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.